Так, гусь, гусь начать. Один игрок, два игрока. Нічого собі, тут два игрока можна. Два гуся може бути. Ого. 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 Обалдеть. Нажміть. Нажміть, щоб гоготать. Гоготать можна. Тупо гусь, реально. По водички можна ходити. Найс. Кого що заміняти, йопа мать. О боже мій. Що замінити, уроди? Що я маю замінити? Він ще може так робити, дивись. У мене вже проблеми з управлінням. Наклоняєтеся, щоб підняти речі з землі. Вот. І що я маю далі зробити? І що далі мені робити за цього гуся? Що я маю зробити? Тупо гусь. Дивись, як він ходить. Дивись, як він ходить.
І ще й крила можна розправляти. Диви, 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 можу лякати дітей. Наконец-то, наконец-то. Крийте гуся, йопа мать. Що за підсказки? Диви, нажміть L2, потім нажміть. Вот. Скільки я маю. Що я маю зробити? Все, диви, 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 погнав, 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 ну. Я на туторіалі застряг. Ёб твою мать. Вот X, щоб бігти, вот. Наклониться. А, во, дивися, йопа мать, як я це сразу не побачив. Я ще так можу робити. Вот, все, гусь плаває собі. Кайфу, по кайфу. Так. Що це у нас? Хлібчик? Хаваю. Все, забираю, забираю яблуко. Ну він щось такий неуправляємий. Газонокосілка. Зараз оприходуємо газонокосілку. Список дел. Попасти в сад.
Наточить садовника, що? Украсти ключі садовника. Заставити садовника надіти свою шляпу від сонця. Граблі в озеро. Устроить пікнік. Який пікнік? Ви о чому? Бамс. Я як на цих гудок нажимаю. На велосипеді такий клаксон, чи як його називають. Так. У нього походка, дивись, яка в нього походка. У нього походка хороша. Такою лапками передвигає туди-сюди, туди-сюди. Гусь. Бамс. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Пошел ты нахуй. Я гусь, я тут оно. Я тут главный. Да пошел ты нахуй. Ну кыш, блядь. Ну кыш, блядь. Попасти в сад, все, я попал. Так. Капуста у нас, да? Капуста у нас. Тільки виросла, да, ти, наверно, старався. Ростив цю капусту, правда ж? Моркву ти, наверно, ростив, да? О, який тюльпан. Ой, да, капуста щось попадала. Отакий гусь до тебе приходить і чисто робить ужас. А мужик тупо терпить.
От, в мене є лопата. Що я можу лопатою зробити? Наточить садовника. Як це поняти, наточить садовника? Це що за бредос? Що таке, що таке, що таке, ну? А водичку спустимо йому, да? Надо джем забрати. Джем у ношу. Погнали, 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 погнали. Тиква. Надо ще тикву принести. Ти куди? Куди, блять? Що здам? Ну, брись, блять. Я бачив в нього ключики. Ключики бачив в нього. Ну тепер я такий безпреділ учиню. Так, все уношу. Тиква тепер моя. Да-да-да, надо ключики. Ключики надо зворовать. Ну, його надо забайтити просто на це. Дивися, гонить мене, гонить. Я просто гусь, понимаешь? Дивись, дивись. А ти мразота, блядь. Спіздив, спіздив!
Пошел ты нахуй! Иди нахуй! Мої ключі, мої ключі, мої ключі. Мені список дел просто надо, типа, забрати і все, ради галочки, чи що? Не, ну мені що-то лень, скільки я вже граю? Ну давай ще чуть-чуть поиграем. І в Голубий принц. Голубий принц. Я, кстати, вроді як можу поіграти пролог Silent Hill, якщо дойду до нього. Пролог, як будто. Як будто. Бо там, типа, якусь частину можна вже грати. Готово до ігри в мене, наприклад. Отдай, блядь. Отдай. Ну, непонятно, що робить, непонятно, що робить. От мені список завдань дали наточить садовника, наточить садовника, ви що? Тронулись умом чи що? Хлопнуть, уменьшить, глотать, схватить, бігти. Наточить. Наточить садовника, це що? Що це за? Заставити надіти свою шляпу від сонця, садовник. Ну, якщо я, кстати, можу горшок попробувати. Пробувати горшок. Під оцей во. Під водичку. Боже, мене так... Як він мене бачить? Скриптоніш вонючий.
А я горшок не можу. Я горшок не можу. О боже, я не можу в цю ігру грати. Тут куча всякого непонятного. Він тиковку забирає і ставить її назад на грядку. Це взагалі о чому? Як він мене відчуває, як він мене бачить. Це, коротше, скриптований бред. Я що, зараз буду Last of Us грати другий? Третій, то есть. Так, ідемо голубого принца поіграємо. Ще його дропнемо, якщо воно там. Но голубий принц вроді буде получше. Зараз побачимо.